Друзі, наш Бог каже нам через Біблію, що коли ми сіємо гроші у проповідь Євангелія, то тоді Він буде давати нам рясний врожай незалежно від тих обставин, які нас оточують. Якщо ви відкриєте книгу пророка Малахії, 3 розділ, то там він каже нам, що коли ми не сіємо гроші в Царство Боже, то ми тим обкрадаємо його. І тоді він не може дати нам рясний врожай. А коли ми сіємо, то в цей момент він відкриває над нами небесні вікна і виливає на нас благословіння до надмірної рясноти. Ми дуже вдячні вам, коли ви сієте гроші в наше служіння propovedi Євангелія. Тоді ви проповідуєте отут, ви стоїте разом з нами, бо ми разом проповідуємо Євангеліє Божого Царства.